А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, у кількох регіонах Росії відбулася серія інцидентів та вибухів, пов'язаних з появою чи атаками безпілотних літальних апаратів. В місті Туапсе сталася велика пожежа на нафтобазі Роснафти. За попередніми даними, на її території вибухнули два дрони. Російські ЗМІ та телеграм-канали повідомили, що пошкодження отримала бойлерна, на місці якої виявили дві вирви глибиною півтора метри. А за даними видання «Астра», за тридцять метрів від місця вибуху була розташована казарма з військовими Міноборони Р Ф. Також у Санкт-Петербурзі у першій половині дня містом на декілька годин закрили повітряний простір через невідомий об'єкт у небі. Було запроваджено план «Килим», який оголошується при незаконному перетині кордону, а також з появою в повітрі посторонніх невідомих об'єктів. Також у повітря були підняті над містом винищувачі, ймовірно, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один, а цивільні рейси перевели до зони очікування. А у російському Адигеї вночі впав невідомий літальний апарат. Про це повідомив голова республіки у своєму телеграм-каналі. За словами Мурата Кумпілова, ніхто не постраждав, є незначні руйнування господарських будівель. Союзники України не можуть передати обіцяну кількість «LEOPARD два». Про це повідомляє видання The New York Times. Деякі країни виявили, що танки в їхньому арсеналі фактично не працюють або не мають запасних частин. Попри те, що в Європі є близько двох тисяч танків «LEOPARD два» різних моделей, Україні, як і раніше, не вистачає сотень машин. Понад триста тридцять п'ять тисяч повідомлень про зруйноване житло подали громадяни України через Дію. Про це повідомляє голова «Слуги народу» Олена Шуляк. У додатку зафіксовано двадцять три мільйони квадратних метрів зруйнованого та пошкодженого житла. Проте ця цифра може бути набагато більшою. Шуляк зазначила, що найбільша кількість пошкоджень житла зареєстрована у Донецькій, Харківській та Київських областях. Сьогодні у Кишиневі з ініціативи проросійської партії «Шор» вийшли тисячі людей на вулицю, які протестували. Також вони заблокували автостраду на північ від міста, а в самій столиці було паралізовано рух громадського транспорту. Також були люди, яких спеціально привезли з Росії на мітинг у Молдову.
Я не могу понять ваш язык, извиняюсь.
Э, ваш это э, чей сенс? Ваш.
Ну, молдавский.
А интересно.
Мы же в Молдавии.
Сколько вам лет?
двадцать один.
двадцать один. В школе учили румынский язык?
Нет, я не отсюда же сказал.
Откуда?
Я из России.
Також між учасниками акції, організованої прихильниками партії «Шор» і поліцейськими, сталася сутичка, коли учасники акції спробували прорватися до будівлі уряду через кордон поліції. тринадцятого лютого президент Майя Санду заявила, що Росія планує за допомогою протестів проросійської партії «Шор» та її залученням людей з військовою підготовкою, а також громадян Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії напасти на урядові будівлі та змінити владу в республіці.